ТОВ «Ромашка» купила собі авто. Хороше авто, всім подобається, головне, що подобається директору. І директор дуже хоче, директор, він же власник, ТОВ «Ромашка», він дуже хоче на цьому авто поїхати на морюшка за кордон. Чи можна щось таке придумати, щоб він на цьому авто поїхав, але наш директор дуже такий свідомий, і він хоче заправлятися самостійно, і все з машинкою робити там самостійно. Значить, що можна зробити для цього? Треба взяти і здати директору в оренду цей авто на тиждень, на два, наскільки він там хоче поїхати. Можна так зробити? Можна. ТОВ «Ромашка» в особі тільки кого-то, не директора, головного бухгалтера, комерційного директора, кого завгодно, здає директору як фізичній особі, просто Іванов Іван Іванович, здає в оренду на два тижні це авто. Обов'язково цей договорчик він з собою бере в подорож. Обов'язково ви робите акт передачі йому цього авто, і все, і він собі спокійненько їде. В договорі на оренду ви прописуєте обов'язково орендну плату, щоб це не було, що ви йому просто так далі там на безоплатній основі. Так не треба робити. М, По какой цене? Ну, дивіться, який у вас регіон, погугліть, подивіться на O L X, скільки стоїть взяти в оренду м, десь приблизно таке авто, і от, ісходячи із того, ви назначите йому орендну плату. Як він повернеться, то тоді ви вже зробите е, в своїй бухгалтерській обліковій програмі, ви зробите реалізацію товарів і послуг, виставите йому акт, е, зареєструєте податкову накладну, і буде вам щастя. До всього цього я б що ще зробила? Я би ще зробила наказ по підприємству е, за те, що здати в оренду авто, ну, у зв'язку з відсутністю там необхідністю використання автомобіля зараз в господарчих операціях, здати в оренду Іванову Івану Івановичу там на два тижні. Так? І зафіксувати обов'язково по спідометру, що, що накатав авто до моменту, коли його віддали директору. І потім в обратном порядку, коли він до вас вернеться, ви зробите такий наказик, що ви назад приймаєте це авто, і опять же акт передачі уже от Иванова вам, і опять же наказом ви зафіксируєте уже показники спідометра, з которыми он вам вертає. А більше нічого складного нема. Все, користуйтесь.